Добрий день, друзі! Сьогодні ми покажемо вам модуль обговорення та розкажемо про інтеграцію L B S Cloud з месенджерами. Переходимо в модуль Месенджер. На платформі реалізовані інтеграції з Telegram та Viber ботом, Facebook та Instagram, Meta та WhatsApp. Саме в цьому модулі здійснюються налаштування, а як саме їх зробити, ми розповіли в спеціальних інструкціях, які ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Також тут можна створити швидкі відповіді. Натискаємо «Створити», додаємо опис, текст та зберігаємо. Тепер давайте перейдемо в модуль обговорення та подивимось, як саме працюють інтеграції. Ось тут знаходяться наші з вами чати. Прямі повідомлення – це повідомлення всередині системи, але зараз нас цікавлять саме канали. Тут ми можемо редагувати параметри чату, змінити назву, додати опис тощо. Також ми можемо створити новий спільний чат. Натискаємо «Створити», даємо чату назву, також можемо додати опис та учасників. Зберігаємо. З чату ми можемо зателефонувати або здійснити відеодзвінок, додати до чату нових користувачів та переглянути учасників чату, або ж закріпити чат за певним менеджером. Також можна створити лід або проєкт. А ось тут знаходяться наші швидкі відповіді. Звідси їх також можна створити. Натискаємо «Додати швидку відповідь», додаємо так само опис та текст та додаємо. В чатах можна ставити реакції на повідомлення, відповісти на повідомлення або зазначити повідомлення зірочкою. Відмічені зірочкою повідомлення окремо відображаються, що дає змогу швидко їх знайти та не витрачати на це багато часу. Як і в усіх месенджерах, ви можете використовувати емоджі або додати файл. З чату ми можемо одразу перейти в картку клієнта. Звична для нас картка, яку ми вже оглядали в попередніх відео. З неї ми можемо переглянути назначені зустрічі, подивитись, скільки продажів було цьому клієнту, або зробити новий.
Натискаємо «Створити», додаємо товар, кількість, та так само можемо змінити ціну. Зберігаємо. Також ми можемо зателефонувати клієнту через телефонію, якщо вона у вас налаштована. З картки одразу можна відкрити чат та спілкуватись з клієнтом, одночасно переглядаючи всю інформацію по ньому. А звідси ви можете відправити лист на пошту. Також в LBS Cloud реалізована інтеграція з Facebook. Завдяки цьому ви будете отримувати ліди одразу в систему та далі вести їх по воронці, не виконуючи зайвих дій, таких як внесення лідів вручну. Завдяки цій інтеграції ви можете аналізувати постинг в ваших аккаунтах, відслідковувати, скільки лайків, коментарів є на кожному окремому дописі, та при необхідності перейти одразу на певний пост за посиланням. Тож сьогодні ми з вами оглянули модуль обговорення. Цей модуль охоплює чотири різних месенджери та дає можливість швидко вести спілкування з клієнтом, не використовуючи для цього сторонні сервіси. Пишіть в коментарях, які модулі LBS Cloud нам ще оглянути, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Гарного дня!